Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде огляд покупочок з магазину AIWA і з магазину АТБ, а також маленькі покупочки з магазину Грядка. В магазині AIWA придбали ось такий чай, чорний та суміш чорного та зеленого чаю 1001 ніч. 100 грам в упаковці коштує 67 гривень. Ось такий він всередині, крупнолистовий зі шматочками фруктів, трохи ароматизований <laughs> зі смаком. Ось такий вирішили купити чайочок. Придбали ось таку каву, 100% арабіка, італійська, 250 грамів за 96 гривень вийшла нам упаковочка. Вирішили її придбати, або самі будемо смакувати, або може комусь на подаруночок новорічний покладемо. Вирішили купити ось таку халву з родзинками. Ми її не куштували, це торгової марки Лукас. До цього купували, халва була Дружківська або Золотий вік, а це вирішили спробувати торгової марки Лукас. 200 грамів халва коштувала 43 гривні. І з Золотого віку, звичайно, ванільну купили халву. Маленьку, тут стік 60 грамів, коштує 11 гривень. Вирішили теж купити її. Це були покупочки з магазину AIWA. І сьогодні в магазині АТБ придбали ось таке борошно, 2 кілограми 28,90. Купили дві упаковочки. Дві упаковочки. Зараз знижка на цукор по 29,90 1 кілограм, теж вирішили купити в АТБ. Будемо випікати. Купили дріжджі львівські 100 грам, коштують 13,20. Придбали теж для випікання ось таке маселко білоцерківське, 72% жирності, 180 грамів, коштує 69,90. Так, паприку таку червону мелену купили, коштує 12 з копійками. Також в АТБ придбали ось такий бурячок по 8,90 зараз він, 2 кілограми купили. Вийшов він, бурячок нам на 18,60. І купили ось таку моркву, теж по 8,90, манюнечку вибрали, кіло 600, тут на 16 гривень вийшла нам морква. Також в магазині Грядка купили ось такий кріпчик і петрушечку. Кріпчик вийшов на 16 гривень, а петрушечка на 13 гривень вийшла. І також в магазині Грядка купили один дайкон. Спробувати, вийшов на 19 гривень. Ось такий був огляд покупочок з магазину АТБ, AIWA і Грядка. Дякуємо вам за огляд, бажаємо вам гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.